Всім привіт! З вами Таня. Сьогодні хочу відзняти відео, показати вам свої подарунки, які мені подарували мій чоловік і мої діти на восьме березня. Також хочу всіх дівчаток привітати з цим днем, з восьмим березня, побажати всього найкращого. І давайте будемо починати. Я сама робила ці замовлення. Я <laughs> зразу скажу, що я не люблю таких сюрпризів, тому що, що краще, як я, ніхто не знає, що я хочу з косметики, там, чи з парфюмерії, ну, чи взагалі з будь-чого. Взагалі я люблю, коли зі мною наперед узгоджують подарунки, які будуть мені дарувати, що моя сім'я і зробила. Е, значить, у мене буде два таких замовлення, це Glam Shop і е, Pat McGRATH. Давайте почнемо з Glam Shop. Я ось показала свотчі відтінків, які я вже зробила, всі, які я замовила зараз. Взагалі, мені потрібна була ось така магнітна палітра, тому що в мене вже від Glam Shop були деякі відтінки. Це ось ці перші два ряди, це мультипастельні відтінки, і вони у мене стояли в магнітній палітрі від Mary Kay. Це така громістка палітра, десь приблизно такого розміру, як і ця. І... Але в неї влазило тільки ці вісім відтінків, вони ходили по тій палетці. Ну, одним словом, та палітра була неякісна, я подумала, треба взяти від Glam Shop, щоб все поскладати, і добрала ще інші відтінки. Всі інші це відтінки, які я зараз взяла. Я їх брала різні, по ціні вони були від євро сорок п'ять до два дев'яносто. Найдорожчі два дев'яносто і найдешевші євро сорок п'ять. Я вибрала чотирнадцять відтінків. Ну, зразу <laughs> скажу, не всіма я задоволена. Ну, давайте подивимося і поговоримо. От перші шість відтінків – це третій ряд і ось ці два. Ось цим першим, отакий оранжево-рожево, я найбільше, напевно, вражена. Він виглядає красивіше, ніж на свотчах. Це ось цей відтінок, так він називається, позичка. Позичка Ультраперла. Так, наступний відтінок – це Друїд, турбопігмент, ось, ось цей. Трішки розчарована ним, тому що на свотчах він був такий золотисто-зелений, а насправді він, ну, зеленого тут взагалі нічого немає. Це ось цей другий відтінок.
Так, третій відтінок — це мультихромний, він найдорожчий. Ой, я забула про нього, я сказала до два дев'яносто, ось цей коштував десять євро. І він мене, мабуть, розчарував. Ну, не то, що він не красивий, от подивіться, це третій відтінок. Він все-таки такий мультихромний, але називається він It's a Hit. Я трошки помилилася, взагалі-то не цей хотіла, я хотіла такий оранжево-жовто-зеленуватий, ну, взяла те, що взяла. Чому розчарована? Тому що він не виглядає краще, ніж ці всі інші, а коштує в три, а від деяких і в п'ять разів дорожче, навіть в шість від деяких разів дорожче. Тобто ціна, ціна на нього, мені здається, невиправдана, тому я розчарована. Добре, що взяла такий відтінок тільки один, щоб попробувати, чи потрібно мені, чи ні. Подумала, другий раз буду робити замовлення і вже собі доберу, якщо дуже сподобається. Ось четвертий відтінок, це ось цей коричневий. Так само мене розчарував. Я на рахунок нього сумнівалася, брати, не брати. Він дуже темний, по-перше. По-друге, він на свочах був мультихром, ні, дуохромним. А в дійсності він просто ось такий темно-коричневий, рижуватий. Ну, не дуже. Одним словом, і давайте подивимося наступні відтінки, ось такі. В принципі, з цих відтіночків мені не дуже сподобався ось цей перший, тому що він слабо наноситься. Це, зараз покажу, який, ось такий. Називається ось так, Blue Opal. І також не дуже сподобався ось цей відтінок. Я теж мала на нього сумніви. Він називається ось так, Патіна. Ну, він просто, я не люблю такі сатини, практично як матовий. Ну, тобто, щоб його купувати окремо, він такий, ну, ніякий. Звичайно, треба дивитися ще, як це все буде на очах виглядати. Але, в принципі, ось ці всі мені сподобалися. Я отакі світлі, е, мені подобаються відтінки. Давайте покажу, як тут вони виглядають. Ось. Ну, в принципі, так. І що ще я взяла в Glam Shop? Ще взяла ось таку базу, щоб ці блистю... <laughs> блистючі відтінки на неї добре чіплялись. Не пробувала ще цю базу ніколи, і вона була по ціні п'ять з чимось євро, п'ять з половиною. Вирішила попробувати, подивитись, чи вона буде така сама, як N Y X, база для глітерів. Якщо буде така сама, то, то буде класно. Так, от і все. Оце такий був у мене перший подаруночок. Ось так запаковує Glam Shop. В таких приходило Ось кожен відтінок окремо, правда, я його вже перепакувала відразу в цю палітру, щоб не стала робити це на відео, тому що я замовляла Glam Shop ще десь півтора року тому, минулої, не цієї осені, що була, а ще позаминулої, в двадцять першому році, і я на камеру тоді це все відкривала, у мене це все летіло, все, один відтінок, здається, розбився, тому я це зробила поза камерою. І також мені дали ось такий пробничок в подарунок, це тональна основа, як я розумію, сяюча, ось. Так, ой, колір оливка. Дуже цікаво, оливка. Так, це перша була посилка, і друга це від Pat McGrath. Я довго хотіла замовити цю, ці тіні попробувати, але мене завжди душила жаба, розкажу вам таку передісторію, завжди душила жаба замовляти тіні за сто, скільки вони, на офіційному сайті, здається, сто двадцять п'ять євро, а в Сефорі взагалі сто тридцять дев'ять євро. І навіть зі знижкою, яку пропонувала Пет, там тридцять-сорок процентів це було небюджетно. Ну, але <laughs> все-таки дуже хотілося попробувати ці тіні. І я собі на початку року сказала, якщо буде знижка п'ятдесят відсотків, бо я раніше не бачила п'ятдесят відсотків на Пет, можливо, вона робила колись давно, ну, останнім часом не було, було тридцять-сорок. І е, то я візьму щось. І ось так все сталося, все склалося одним словом, що один блогер пропонувала, звати її Іда, додаткову знижку двадцять п'ять відсотків, і плюс на сайті була знижка тридцять п'ять відсотків. І так все скомпонувалося, що мені вийшла ця посилка з десь п'ятдесят два — п'ятдесят три відсотки знижки, що я дуже рада, тому що я раніше і пробувала, як на сайті від Pat McGrath була якась знижка, то знижка від блогера, ну, чи по реферальній ссылці когось, то ця знижка не накладалась. Ти міг вибрати або знижку сайта, або знижку, там, яку тобі пропонували. Тобто одна на другу не накладалась. А тут наклалося, і я думаю, круто, беру цей собі подарунок на восьме березня. Ну і давайте подивимося, що я замовила. Так само дуже важко було вибрати палітри. Так, я вибрала палітри, ось так все запаковано в таку папиришку. Відразу покажу, це ось такий подаруночок, такі два бальзами. Ось так виглядає, не знаю, не буду, напевно, їх навіть відкривати, можливо, я комусь їх подарую. Я... У мене помад і бальзамів і так дуже багато, тобто я не хочу. Так. І перше, що я замовила, Так, це перша роза. Я бага... Сьома, це сьома палітра від Pat McGRATH, перша роза. Я довго вибирала, звичайно, хотіла третю е, їхню, су, су, ой, я не вимовлю, Subwise, чи як вона називається. Потім я думала так само п'ята, Bronze Seduction, але потім я вирішила, ні, все-таки куди я буду фарбувати третю чи п'яту, краще беру більш носибельні відтінки. Це номер сім. Давайте зараз вам покажу, як виглядають. Не знаю, як закрити. Ось такі відтіночки. Щось вони на камеру дуже жовті, але в дійсності ось всі ці спешали, вони дуже світлі. І це мене не може не радувати. Як на мене, і матові дуже носибельні, цей такий холодно-рожевий, коричневий. Ці сатини, ну, оці два, можливо, сумнівні будуть, я такі темні не ношу, але всі інші, в принципі, мені сподобались. Так, і другий я взяла такий набір, це десята Mothership і база під тіні. Ось такий, давайте теж відкриємо, подивимося. Так, ось ці зав'язочки такі. Я дивилась багато оглядів, одні хвалили десяту Mothership, інші навпаки сварили. Ну, в принципі, мені отак по першому вигляду вона сподобалась. І я хочу також порівняти сьому і десяту, бо казали, що змінилася сама формула. В десятій Mothership вони вже не запечені, ну я бачу, що не запечені, ось так виглядають. Одним словом, буду пробувати. Знаєте, я ж собі подумала, що все-таки ну, не може таке бути, щоб, наприклад, палітра там от перша Mothership, чи друга, чи третя, неважливо, які там виходили два роки тому, здається, чи, чи три, і були би кращі по якості, ніж десята, яка вийшла зовсім недавно, здається, на початку двадцять другого року. І чи не на початку, чи навіть пізніше. Ну, це я не знаю, чи влітку двадцять другого року. Ну, одним словом, десята вийшла найпізніше. Я думаю, ну не може бути, щоб е, Pat не покращувала якість. Чим більше ти робиш палітр, тим з кожною наступною, мені так здається, якість має бути покращуватись, тому що е, нічого не стоїть на місці, все йде вперед, застосовуються якісь нові формули. Ну і тому я вирішила от попробувати. Тому я взяла сьому, яка не так далеко, ну не третя і не п'ята, все-таки сьома. Восьму, дев'яту чому я не брала, там дуже рожеві, такі яскраві, у мене є вже худа Rose Quartz, і мені вже рожевих просто навіть забагато, і я того восьму і дев'яту не брала. Ну, от і все, ось такі подаруночки в мене вийшли. А, ще тут в подаруночок ось такий блокнот мені дали, забула показати. Так, давайте я це заберу, покажу, які вийшли подаруночки. Так, зараз поскладаю. І ще блокнот. Так, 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 як то гарно поскладати. Ось. Ось такі подаруночки в мене вийшли. Всім вам дякую, що залишались зі мною до кінця. Дякую вас за лайки і коментарі. Ще раз всіх дівчаток вітаю з восьмим березня. Всім па-па-па-па!